Скандинавська ходьба – це коли взяв палиці і просто пішов. І так, і ні. Так, скандинавська ходьба є простою і доступною, але потребує освоєння техніки, що це технічний вид фізичного навантаження, і дуже важливо розуміти, як правильно і безпечно працювати з палицями, розуміти, що саме має працювати, а саме включити в працю верхню частину м'язів. Третє, зрозуміти, як можна підключати якомога більше м'язів під час тренування. Ну і ще один момент – це розуміти, наскільки наша ходьба є фізіологічною. Це значить, що під час наших тренувань ми ще впливаємо на ходьбу. Чи можна засвоїти скандинавську ходьбу через інтернет онлайн? Насправді все залежить від нас, від нашої фізичної підготовки, фізичної розвинутості і наскільки ми розуміємо наші м'язи. Звісно, що ми можемо почитати, засвоїти, так, пройти покрокові вправи і зрозуміти для себе, що і як має виконуватися. Але головним для нас принципом є розуміння, які м'язи мають працювати, тримати навантаження і давати нам ефект. Чи можна схуднути в скандинавській ходьбі? Так, в скандинавській ходьбі можна коригувати вагу, бо скандинавська ходьба є кардіонавантаженням. І тут ми говоримо про те, що підбираючи свою пульсову зону, так, добираючи програму тренувань, даючи регулярність, скандинавська ходьба є доволі енерговитратною фізичною діяльністю, тому вона нам може допомагати в коригуванні ваги. Також буде залежати наше харчування. І важливим теж елементом є, що ми можемо опрацьовувати всі наші м'язи, м'язи ніг, м'язи рук, м'язи спини, і давати їм якби теж функціональність.